Українці щирі, добрі і прості люди. У кожного з нас своє життя, свої справи. Що ж нас об'єднує? Що у скрутний час робить нас сильнішими? Віра. Віра в Бога, віра в наших людей, віра в наші ідеали, незалежність, демократію та рівність. І наша віра непохитна, як заповіти наших предків, як хоробрість наших героїв, кров'ю яких обагрений символ нашої віри. Наш прапор, державний прапор України у кожному українському серці.
Державний прапор – невід'ємний атрибут кожної країни, що символізує її суверенітет. У новітні часи національний синьо-жовтий прапор вперше офіційно замайорів на ратуші міста Стрий чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А вже двадцять четвертого липня того ж таки дев'яностого року національний стяг нашої країни, освячений у соборі Святої Софії Київської, замайорів на будинку Київради. десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року національний прапор гордо тріпотів на щоглі Верховної Ради України. Указ про День Державного прапора України був підписаний двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року про День Державного прапора України. У цей день ми вшановуємо багатовікову історію українського державотворення.
Я українець. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятувало від руїн, синів і дочок, гідних Україні.
Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву, і дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна. Діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, добрим в радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.